Ого, 29 тисяч за ліжко, а можна дешевше?
Можна. По-перше, 10% знижка у нас іде всім нашим захисникам. Там ми без всяких умов даємо 10% на все, що ви бачите, все, що завгодно. Це перша умова. Друга, з матрасом на комплект у нас також завжди йде знижка. Це на будь-яке ліжко з матрасом, при умові, що ви його не берете в оплату частинами. Тому що коли берете оплату частинами, там, на жаль, ми сплачуємо відсотки банку і знижок робити не можемо. Тому можна взяти з матрасом в комплекті, буде знижечка, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів, Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. От з чотирма банками працюємо. Ліжко класне, ліжко м'яке з усіх сторін, блін, таке важке дно. Але на нього за рахунок цього, що тут ДСП, можна навантажувати прям багато речей. І супер-супер м'яке ліжко саме по собі. Бачите, наповнювача багато. Моделька Олівія замовляється в різних розмірах від 140 до 180 см. Тут у нас 160 і ще є варіанти на складі. Тому що прийшло не одне ліжко, прийшло декілька в різних кольорах. Замовляйте на сайті SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку, а завтра субота, приходьте, пощупайте його самі. Воно реально таке м'якеньке.